Мої вітання, колеги. Сьогодні 30 вересня. Спахали декілька участків ми під посів пшениці. І, як бачимо, поки що ситуація із станом ґрунту доволі складна. Сухо, грудка, тому поле під часник поки що ми ще не пахали. Почекаємо, на вихідні обіцяють дощ. Ну, якщо не буде, вже будемо потім виходити з ситуації, пахати, потім додатково обробляти землю. Все це ми покажемо. А сьогодні ми говоримо про добрива під часник, так як якраз ось ми вносимо під посів озимої пшениці добриво, тому вирішив заодно зняти і поговорити про добрива, які ми вносимо під часник. І так, під культуру попередник ми, якщо виходить, зараз складно знайти органічні добрива, ми вносимо гній. Можливості внести перегній в нас нема, а от гній в місцевому господарстві купити можна. Тому ми саме вносимо під культуру попередника. Ось, виорюється і вже зараз, можна сказати, практично перегній. Якщо ж у вас є можливість взяти перегній, то можете внести безпосередньо перед посадкою, під заробку в ґрунт. Внесення безпосередньо перед посадкою сплошним внесенням або внесенням в рядок є основним живленням. Також не забуваємо, що у нас є ще весняне живлення, це азотними добривами. Но поки що ми будемо говорити про осіннє. Якщо ж у вас можливості внести перегній нема, відповідно є мінеральні добрива, зараз ми про них і поговоримо. Ми користуємось добривом від Яроміли, виробник Фінляндія. Чому саме на ньому? Воно, звісно, дорожче. Якщо брати на мішку 50 кг, то різниця в 900 гривень від нітрамофоски або діамофоски. Ну, для когось це дуже багато, для когось ні. Тобто вирішувати вам, ну так, якщо взяти, це приблизно 10 кг часнику. Гарного часнику продати, і буде ця різниця перекриється.
Ми працюємо значить, з формулою 7-20-28, а також на ділянках, де фосфору багато, вносимо 9-11-24. Також ви можете взяти ще формула є 8-24-24. Всі ці формули підходять для осіннього внесення під озимі культури, як і цибуля, так і часник. Тому вибирайте. Щодо того, де ми беремо дані добрива, можете перейти, ось є контакти, ось на їхній сайт подивитись. І ось номера телефонів. Не перший рік ми вже працюємо, тому є доставка, можете звертатись і вам відправлять. Ось ще тут є контакти. Ось. Значить, добриво до них приходить в великих мішках по 600 кілограмів, і вони вже фасують безпосередньо там у свої мішки по 25, по 50 кілограмів. Тобто ви можете і 25 купити, і 50. Також нібито є і по 2 кілограма, ну, подивитись на їхньому сайті. Щодо норми внесення даного добрива, ми вносимо, так як я говорив, що попередник ми даємо органічні добрива по можливості. Якщо ні, то ми вносимо під заробку в ґрунт, тобто під фрезу, під культивацію, під оранку. Якщо сплошняком розкидати, то це 3 кг на сотку. Якщо вносити безпосередньо при посіві, тобто в рядок, то до 1,5 кг, тобто кіло-півтора в цьому діапазоні, тому що в рядок сильно багато сипати, звісно, не потрібно. Тому спосіб внесення вибирайте самі. Це є основне живлення, тобто основне внесення добрив. І як ви його заправите, вашу землю, відповідно, так буде і врожай. Звісно, що дуже важливим є ще весняне внесення азотних добрив, але про це ми вже поговоримо весною. Тому зверніть увагу, підживлюйте різні варіанти, різні є подешевше добриво, подорожче, вибирайте вже самі. Чому ми саме зупинились на Яромілі? Тому що вона практично після першого гарного дощу вона розтворяється, тобто її вже ця гранула, вона розкисає. На відміну від попередніх добрив, які ми вносили, типу нітрамофоска, діамофоска, були роки посушливі, коли ми копали часник, а гранула була ціла, тобто викопувалась. Тому, відповідно, ми вирішили вибрати і змінити добриво. Ви ж можете вибрати своє добриво. На цьому сайті є широкий вибір, тобто різних виробників, тому дивіться по цінових категоріях і вибирайте. Доставка тут є. Також, по-моєму, ну, майже всі види доставки, тобто різні транспортні компанії. Ну, а в нас попереду боротьба і підготовка землі. Не знаю, можливо, щось іще зміниться. Ну, поки що ось так виглядає. Якщо б ми зараз виорали те поле, яке в нас під часник, воно б виглядало саме так. Ну, прийшлось би пройтися ще фрезою. Ну, а так, під пшеницю піде і так. Дякую всім за увагу. До скорої зустрічі. Бережіть себе.